Привіт! Ну як? Хочете зробити голуба з паперу? Тоді дивіться це відео до кінця. Візьміть квадрат паперу, наприклад, 21 на 21 см, і зігніть його навпіл по діагоналі. Це буде перший крок. Загніть трикутник зверху. Не один шар, а два. Відігніть лише один шар паперу. Ось цей трикутник зробіть таким самим, як верхній. І зробіть складку. Зігніть поперек навпіл. У вас все виходить? Все зрозуміло? Напишіть у коментарях. Загніть крило вгору, але загніть трохи під кутом, щоб вийшов трикутник зліва між крилом і нижньою полоскою. Складка має бути косою, а не паралельною верхньому краю голуба. Бачите? Ось цей трикутник у вас має вийти. Переверніть на інший бік. І загніть інше крило. Сьомий крок. Робимо дзьоб для пташки. Зробіть складку.
І відігніть папір назад. Серединку треба буде сховати донизу. Ось як це робиться. Вставте пальчик між двома шарами паперу. Та зробіть такий трикутник. Центральну складку вдавлюємо всередину і затискаємо пальцями із двох боків. Якщо що, можете перемотати назад і подивитися ще раз. Намалюйте очі для птаха. Якщо вам сподобалось робити голуба разом зі мною, то поділіться цим відео з іншими. Можете зробити для нашого голуба ще й голубку та серце. І у вас буде гарна композиція на День Святого Валентина.